Вітаю, друзі! Сьогодні 19 січня 2025 року. Доба залишилася до Трампа. Що можна зробити, друзі, в отаку чудову погоду? В другій половині вже зими, коли всі роботи майже зроблені. Ну, у мене точно зроблені. У нас зараз тут на півдні, на південному сході Дніпропетровської області плюс 5, сухо, вітерець слабенький. У кого така погода, можна робити що завгодно. І обрізати, і бризкати, і вдобрювати, копати. Максимальний морозець у нас був мінус 3, мінус 5, пару діб. А зараз чудова погода. Травичка росте. Ну, що можна зробити? Що я зараз зроблю, друзі? Ну, от один підписник мені писав декілька днів тому, що в нього клей виступає. Тепло, сиро. Ну, звичайно. Друзі, я показував, що треба було обробляти на зиму отак от. Найкраще всього це бордовська суміш. Ви бачите, все сухеньке, ніде ніякого клею, хоча теж дощики були. От. І побілені стовбура. От, кругом у мене побілені. То воно і не буде тріскатись, тому що навіщо ми білимо оце і бризкаємо бордовською сумішю? Щоб при таких перепадах температури, морозець, сонце, тепло, холодно, щоб воно не тріскалось, бо днем воно розширюється на сонці, а вночі замерзає. І виходить отакі от тріщини. От. Зараз ми їх прикриємо моєю мастікою. Друзі, я показував свою мастіку. І тільки вчора мене запитував один підписник, а чи можна зараз заділувати ці дефекти. Звичайно, можна, друзі. Зараз я покажу вам. От на прикладі цього дефекта, от я показував його, як я з ним борюся. Оце і зараз. Ви бачите, як тут сухо, нема ніде ніякої чорноти, нічого. Це вже він разів утроє зменшився за 2 роки. Я сподіваюся, що цього року він заросте. Тут більший дефект, але він теж сухий, чистий. От, бачите, Отакою щіткою по металу. От, ми зачищаємо все це діло. От, другі дефекти, які в кого є. Ну, от зараз це сухо, тепло, ну саме. І от моя мастика, ви бачите, вона була закрита. Рецепт її я нижче під відео викладу. І ми беремо і зараз у січні все це замазуємо. Тут вапно, мідний купорос і топсин М. Воно буде і підсушувати цю рану, і затягувати її, підліковувати, і дезінфіковувати. От. І тут теж. Отак от. Бачите, яка мастика, як сметана. Отак от. Замазуємо, і буде то, що треба. Можна замазувати хоч кожен місяць. Дощ прийшов, може трошки змило. Взяли суху погоду і обробили знову. Зараз покажу результати того, що було зроблено раніше. От я вам зараз покажу те, що вже заліковано за рік, за два. Я це все показував, це все є у мене на відео. От чудове дерево Манона. Дивіться, отут була така рана. Гляньте. Все. Вон, зв'язочка така, зірочка. Хоча дуже похожа на деяке отверстие, на букву А. Все затягнуло, все чудово. Тут теж, тут була ось рана. Теж затягнула. Чудово, цією моєю мастикою. От. Оце за рік, за два, отут отака була рана. Оце ж помічники такі з вулиці. Приглашав на помощь. Сам не справляюсь, перекопати лопатой стукнуло і рана.
Отут теж була рана. Та тут уже й не знайдеш. Де вона тут була? От, бачите, і побілка. Все на зиму чудово заросло. Таким чином, друзі, хоч і січень, морозу нема, погода чудова. Виконуємо ті роботи, що можна зараз зробити. Менше буде роботи весною і здоровіші будуть ваші дерева. Ви бачите, побілені стовбура. Ніякого тут нема ні клею, нічого. І трава така пухка. На цьому все, друзі, коротенько. Обрізати буду пізніше, все покажу. Все, що знаю, розкажу. На все добре. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.